Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна, я із Черкащини. У нас сьогодні тринадцяте квітня, на вулиці весна, а температура стоїть як влітку, плюс двадцять п'ять градусів. Сьогодні в цьому відео хочу з вами прогулятися по садочку, показати, як квітнуть тюльпани, як виглядають інші рослинки. Підписуйтесь на мій канал, мені дуже важлива ваша підтримка. І що, ходімо разом на прогулянку. Подивіться, як гарно виглядають тюльпани. Краса неймовірна. Нарцизи вже відцвілися, розпускається дерен. Далі порозпускалися пузироплідники. Подивіться, як гарно виглядають лілеподібні тюльпани. Дуже гарно, розово із білим таким краєчком. На задньому плані вже розпустилася гортензія, нарцизи оцвіли, далі жовтого кольору лілеподібні тюльпани. І ось поруч зараз вам покажу, який гарний жовтий тюльпан із такими краєшком порізаним. Подивіться, який гарний, дуже гарно виглядає. Барвінок попускав новенькі листочки, але це такі, що не буде квітнути. Флокси починають розпускатися. Як зацвітуть, буде дуже гарно. Розово-зелені тюльпани, фіолетовий. Щас далі вам покажу, у мене фіолетових багато є. А ось тут у мене така невеличка галявинка цих фіолетових тюльпанів. Садила всього один, а розрослось уже дуже багато. І поміж фіолетових є, я щас покажу вам ближче, підійду, такий теж цікавий жовто-бордовий. Подивіться, які гарні.
Дуже гарно. Далі он бадан цвіте, флокс. Є в мене такого розового кольору флокси і поруч отакого фіолетового. Фіолетовий трошки пізніше починає розпускатися. Далі знов тюльпани фіолетові. Поруч за цим флоксом, як він розквітне, це буде дуже гарно виглядати. Ось покажу вам таку композицію. Бадан розово, такого фіолетового кольору. І поруч тюльпани схожого кольору. А на задньому плані в мене посаджений барбарис. Там ще пусто, буду, буду ще щось садити, підсаджувати. Буду вам показувати в наступних відео. І ось така травка, забула, як вона називається, сірого кольору. І фіолетовий тюльпан. Мені здається, дуже гармонійно виглядає. Напишіть в коментарях, чи подобається вам. Поруч яблунька цвіте вже. На задньому плані вишні цвітуть. Абрикоса обцвілася, черешні цвітуть, вишні, слива цвіте. Головне, щоб морозів не було. Жовті тюльпани, а поруч барбарис жовто-зелений. Він буде такий кущиком круглим рости. Буду його стригти, підрізати. Буде дуже гарно. Це рослинки, які я показувала в попередньому відео, що я садила. Вже ось навіть молочай цвісти хоче. Морозник треба полити. Хости сходять. А це в мене очіток такий темно, такого бордового, гарного кольору. А поруч травичка з червоними листочками, Red Baron називається. Зараз вона зелена, бо тільки сходить. І потім воно буде гарно виглядати.
Перейшла я на іншу клумбочку, і тут ось подивіться, ще досі цвітуть нарцизи, які гарні, з такою оранжевою серединкою. А поруч тюльпан звичайний, який вже обцвівся. Далі вам покажу роза на штамбі, червоні лілеподібні тюльпани з такою білим краєшком. Дуже гарні. Це спірея, вже геть розпустилася, мені подобається. Далі тюльпани попугайчаті. Зараз підійду ближче, вам покажу, як вони виглядають. Ось, подивіться, попугайчаті тюльпани, але вони вже майже пообцвіталися. Вони мені подобаються, такі вони здорові. Краєчка в них такі, наче як у попугая. <laughs> Дуже гарні. Тут також в мене бересклет посаджений, жовтого кольору. Є в мене тюльпани, які ще пізні, пізніше будуть цвісти, ще не цвітуть. Хоста, живучка вже відійшла від зими, непогано виглядає. Барбарис Admiration. Ще він такого насиченого червоного кольору не набрав, але пізніше буде червоного, такого прям бордового гарного кольору. Буду знімати наступні відео і покажу вам. Гортензія. Це рання в мене гортензія, вже теж пустила листочки. Навіть тут ні, ще не видно. Хосточка. Це ґрунтопокривні очітки. В тому році купувала, я молодила, і мені в подарунок прислали одну оцю таку гілячку. Я її посадила, і ось дивіться, за літо вже який кущик розрісся. І такий лимонно-салатовий колір дуже гарний. Далі тут очітки, ну вони ще не дуже себе показали, бо це тільки осінню я садила різні, там не видно, він ще геть малесенький. І тут погано видно. Пізніше вам, як вони набудуть свого кольору, потім покажу. Молодила різні. Були маленькі, це я осінню садила, а тепер ось якого розміру. Ну, здоровий, не таке, як звичайне молодило.
Нанограциліс. Це маленькі, тільки в цьому році замовила нові сорта молодил. І ось такий трубчастий. Мені вони подобаються. І ще хочу вам показати, як квітнуть мускари. Подивіться, як гарно. І бджілки літають. Там тюльпани ще цвітуть. І ось покажу вам хеномеліс. Трохи сонце падає, погано видно. Подивіться, як гарно квітне хеномеліс. Весь обліплений цими квіточками. Хочу щас зблизька вам показати, яка гарна квітка. Подивіться. І це весь кущ в таких квіточках. Плодів ще в мене, правда, не було на ньому. Ні, в тому році один був зав'язався, але він так і не достиг. Це айва. І ще раз хочу вам показати тюльпани. Подивіться, він у мене вздовж дорожки посаджені. Пузироплідник, тюльпани, звичайні червоні тюльпани. Вони просто прекрасні. Поруч нарцизи ще пізні будуть цвісти, теж мені дуже подобається. А запах який в них класний. Мотрона. Ту, що я садила недавно, показувала в попередніх відео. Але вона мається бути бордового кольору. Надіюся, що так і буде. Що це мені прийшов той сорт, який я хотіла. Перейшла на іншу клумбу і хочу вам показати ось, як квітне бадан. Дуже гарно. А між баданом у мене посаджені нарцизи. Вони вже поцвітали, а залишився ось лише один, я вам покажу. Дивіться. І ці жовті нарцизи, і цей розово-фіолетовий бадан, ну дуже гарно. Також в мене тут росте спірея, це спірея низькоросла. Її майже не потрібно стригти, вона таким кущиком росте невеличким. Поруч є ще спірея Голд. Дуже гарний такий жовтий насичений колір. Я її так стрижу і не даю високо рости. Вона в мене таким низеньким кущиком. Поруч така ж сама спірея низькоросла.
Молодило. І край клумби я посадила ось такий бересклет. Він як розростеться і буде дуже гарно виглядати. Буду вам показувати ялівці, ґрунтопокривні рослинки. Це кіпарисовик, на жаль, не знаю назви. Якщо хтось знає, підкажіть. Ось так він виглядає. У нього такий стовбур, наче якийсь краснуватий. Камера, на жаль, не передає цього. Барбарис колоновидний, жимолость шапочна, верба шариком також росте, тис ягідний. Друзі, хочу вам показати свою черешню. Подивіться, як вона квітне. Ну вся, вся в квіточках. Головне, щоб не було морозів і щоб вона дала мені урожай. Подивіться, яка краса. Неймовірна. Друзі, на цьому буду своє відео закінчувати. Підписуйтесь на мій канал, мені дуже важлива ваша підтримка. І до зустрічі в наступних відео.